І всім привіт! З вами Hrim. Що ж, коротко про головне. В принципі, в принципі, я вже задовбався від того, що на мої україномовні ролики прилітають завжди російськомовні субтитри. Хоча останній момент, якщо чесно, мене трошки починає радувати те, що вже де-не-де, але автоматичні українські субтитри з'являються. Типу ось, подивіться, українське мове відео опубліковано автоматично. Ось таке от мені взагалі не подобається, російське автоматично. Хочете прикол, раніше тут були три крапочки, ти на них натискав і міг видалити ці субтитри. Ви їх зараз бачите? От і я ні. А вони є. Хочете прикол? Просто тут натискаєте, їх немає, їх немає, але видалити можна. Якого хріна? З цією кнопкою раніше в мене проблем було, типу, я просто масштабуванням грався, типу, з якимось масштабуванням їх було видно, з якимось ні. Тепер їх взагалі не видно. Але ця кнопка є. Ютуб. Не треба робити так, щоб автоматичні субтитри не можна було видалити. У мене на половині роликів україномовних, навіть більше. дев'яносто відсотків україномовних роликах стоїть російські субтитри. Якого хріна? Окей, всім па-па.